Нормально, що кожного разу можуть карти досить таки варіюватися своїм змістовим наповненням, що почуття можуть змінюватись, і це окей. Вона відповідає: ну а як це, чого в мене не змінюються? Має ж бути якийсь кістяк. Так от, дівчата, запам'ятайте, якщо ви хочете отримати якусь плюс-мінус стабільну інформацію, то потрібно дивитись не почуття людини до вас, а ставлення. Оцей кістяк – це і є ставлення, тому що почуття може змінюватись дуже часто. І я їй відповідаю, от якби ми дивились з тобою так само регулярно, там, наприклад, раз на тиждень, що ти до нього відчуваєш, то там би були абсолютно так само різні розклади, тому що один день ти закрита, відморожена, фокусована на чомусь іншому, і тобі не до нього, і не хочеться тобі спілкуватися взагалі. Тоді б там випадали якісь умовні, відлюдник, повішений. Інший день ти, наприклад, на нього зла, він тебе бісить, і випадали би рицар мечів, якась п'ятірка мечів. Ще інший день ти згадуєш за вашим спілкуванням, і в тебе такі теплі, милі, щемкі спогади. Тоді б випадала якась шістка кубків і двійка кубків. Тобто почуття – це дуже-дуже змінна субстанція. Так, ставлення, воно теж може трансформовуватись, але воно все одно більш стабільне, ніж почуття. Тому, як таролог з дев'ятирічним стажем, я вам раджу все-таки дивитися якісь більш глибинні і об'ємні питання, такі як ставлення або наміри. Тоді можна отримати більше інформації, через яку можна підібрати стратегію. Так, почуття – це теж нормальне питання, але якщо вас цікавить щось таке більш ґрунтовне, то завжди дивіться ставлення. Оцей кістяк – це і є ставлення людини до вас.